Технологіях ми працюємо з різними технологіями. Для нас, ну як для команди, саме важливо це все-таки об'єктивізація і доказовість, тому а, ми і вивчали досвід провідних країн, це і Штати, і Канада, і Японія, і практично вся Європа. Ось спочатку адаптовували те, що в них вже є, але зіткнулися, зіштовхнулися з тим, що все-таки українська ситуація, вона і навіть український П Т С Р, він відрізняється від П Т С Р той, який в Штатах, так, наприклад, чи в інших країнах. Чому так? Тому що ми вже дедалі частіше бачимо не просто П Т С Р, а комплексний П Т С Р, де множинні травми, так, це і коморбідний П Т С Р, як я вже говорила, соматизований і, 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 і що таке важливе питання, резистентний, так, тобто коли навіть при самому якісному лікуванні, при самих хороших ефективних підходах не досягається ефективності. І що робити з такими пацієнтами? Власне, я в Штатах входила, що ви робите, коли перепробували всі гайдлайни, коли перепробували стандартизовані методи і так далі, не працює. Що робити з цими пацієнтами? Тому ми і шукаємо, і продовжуємо шукати і розвиватися в цьому напрямку. І це, звісно, що і нейрофідбек, і біофідбек, і транскраніальна магнітна стимуляція, і транскраніальна стимуляція постійним струмом. І якби наша розробка – це віртуальна експозиційна терапія.
Так, а що це зараз на екранах? Що це таке, Аня?
Це експозиція, це те, що пацієнт бачить під час сесії в шоломі віртуальної реальності. Тут, ви бачите на екрані, це повний набір тригерів. Так, тригери – це, так, це і звукові, це вибухи, це кров, це поранення, це вбиті побратими, але ми до цього підходимо дуже поступово, додаючи кожного разу при готовності пацієнта по одному тригеру, таким чином якби даємо можливість опрацювати цю травму, але поступово, дуже градуйовно. Також ми якби повідомляємо пацієнту і намагаємося повернути йому контроль, так, тобто знову